Вітання аграріям з поля! Я вже неодноразово знімала відео про пшеничку компанії Заатбау «Тоннаж». І цього року, якби знову, знаєте, не можу пропустити цей момент, тому що, як бачите, розкішна пшеничка. Я про неї, знаєте, про характеристики вже не буду багато говорити, тому що є в попередніх відео ця інформація. Тільки скажу, що, як бачите, вона це середньопізній сорт, тому що якщо а, десь вже йдуть жнива, то у нас ще, якщо візьмемо, ось візьмемо насінинку, у нас ще, бачите, молочно-воскова стиглість. Як я вже говорила в попередніх відео, ми тут тільки ще будемо проводити, от зараз якраз сьогодні працювати по, по колосу.
Зараз глянемо, яка у нас стиглість. Одною рукою не, не зовсім зручно, але ось ой, так, різкість треба навести. Ось, бачите, ще у нас трішки ви, виходить молочко. Оце молочно-воскова стиглість. І це останній момент, щоб вплинути на масу тисячі насінин і на якісні показники. Давайте візьмемо ще одну насінинку, тому що попередні всі у мене вже була воскова стиглість. Ось так, бачите, зараз, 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 ось. Ось молочно-воскова стиглість.
Ось всередині на сьогоднішній день, бачите, у нас ще достатня кількість зелених гарних листочків, де проходить фотосинтез. Ось фотосинтез, ось наш прапорцевий. Ось прапорцеві листочки. Гарні, потужні. Сьогодні у нас п'яте липня. І дивіться, от наша пшеничка Тоннаж, бачите, як і в інших господарствах, так і тут. Ось у нас ще вся листкова поверхня зелена, проходить фотосинтез і ще наливається, наливаються колоски. Ось бачите, які гарні, отакі потужні у нас колоски. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять колосків у колоску, і у кожному колоску по чотири-п'ять насінинок. Чотири є в кожному, а подекуди, от я навіть візьму оцю п'яту середню, а ось, і бачите, ось у нас ось така повноцінна, гарна е, насінинка. Пам'ятаємо, що це фуражний сорт, високоврожайний фуражний сорт. Нам ця пшеничка завжди дає від восьми до десяти тонн е, при е, різних технологіях, але вона досить при різних умовах високоврожайна. В нас в цьому році, ну ви, напевно, ні, ніхто це не, вже і не забуде, у нас три рази були приморозки. Вона кожного разу отримувала а, по голові, але відновлювалася. І бачите, що такі гарні колоски. Тому, кому потрібен такий сорт, звертайтеся, у нас в продажі буде, тому що наша компанія «Мультиагроком» співпрацює з компанією Заатбау і буде в продажі сорт Тоннаж. А ще хотіла додати, що це пізній був посів. Ми сіяли тут уже в кінці жовтня, і в нас фактично в зиму війшло чорне поле, взагалі не було сходів. Сходи в нас, але в нас була м'яка зима, сходи в нас появлялися вже десь у, у лютому, вони починали, навіть в січні, потрішки вони починали рости, рости, і вже на березень ми отримали вже плюс-мінус зелененьке поле. І потім вона достатньо швидко пішла рости, розвиватися, і незважаючи на, кажу, на ті морози, які її зупиняли розвиток, вона ось такий має гарний вигляд. Ми не вносили тут регулятори, тому що нам мороз зрегулював, і не було навіть поміж той мороз, не було можливості внести регулятор, отак і залишились на складі, а внести не було можливості. Трьохразовий у нас був фунгіцидний захист. При до кожного внесення додавали потрішки інсектициду. З осені в рядочок ми давали добрива компанії «Тімак» в нормі сто кілограм на гектар. Потім робили підживлення по мерзлоталому ґрунті, хоча, я кажу, ми підживляли фактично чорну землю, але отаке ми дробне трішки зробили внесення. Підживлення по мерзлоталому проводили аміачною селітрою і сульфатом амонію. Сірку хотіли дати, тому що азот не буде нормально засвоюватися без сірки. Карбаміду не давали, тому що, як я вже казала, були ще отаке буквально один-два листочки була пшениця, і давали швидкий азот, тобто аміачну селітру, де азот міститься, і в нітратній формі також, для того, щоби спровокувати оце наростання вегетативної маси, бо не знали, дуже переживали, що буде з цією пшеничкою, але, як бачимо, все добре. Тому, якщо більш детальніше цікавить технологія, я зможу, можу відзняти повністю технологію в деталях, в нормах, всі препарати, пишіть в коментарях, якщо потрібно, я це зроблю. Кому потрібен насіннєвий матеріал пшенички Тоннаж, звертайтеся, буде в наявності, все детально тоді вже обговоримо. А на сьогодні це все. Буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!